Я понял. Такс. Ну що, ладно.
Следуй за мной, и мы обрушим небо.
Пішли. Проти кого я? Тріндуся.
Добро пожаловать в ущелье призывателей.
Тріндуся мощний чувачок. Руна в нього, правда, не ті, що треба.
30 секунд до призыва миньонов.
Ваши башни раскрошатся, как гнилые зубы.
Ну, та, братан, я й даже не дожену. Ах. Не-не, давай йдемо ми на свою половинку та і все.
Таится ярость.
Миньоны были призваны.
Не будемо експериментувати. І сюди. Що ти там хочеш?
Ветер крепчает от моей поступи, а Фрейстром набирает силу.
Не, ну як хочеш. Як си маєш, дяку. Я буду. Тобто не буду, а мушу починати.
Волколфера! Что череп, что кости всегда хрустят. Тріндамір, ты считаешь, что способен на звериную
Первая кровь.
Ого.
ярость?
Так скоро.
Вы убили врага.
Шкода, що не перша кров, но теж непогано вроді. Як.
Союзник убит.
Я не буду забыт! Растерзаю!
Коротше, Трінда приблизно поняв, що його чекає.
Эта земля жаждет крови.
Думаешь меня убить?
Маленько не попав. Ну нічого. Такс.
Услышь мой рев и склонись! Твои башки боятся меня! Я сокрушу все! Я уничтожу ваши святилища!
Ладно, піде й так.
Буря несется над землей!
Побігли. Ну, типу, він непогано, в принципі, фармить. Ну, щось у нас по кілах печально.
Во мне течет кровь Ворьюра, тех земель, что были до Фрельйорда.
Ясік опять. Чи то він перший раз, а другий раз уже коньки кинув.
Теплокровных! У меня уже 1000 шрамов,
Вы убили врага.
Братан.
будет одним больше.
Не про каналу.
Теплокровные встали на две ноги и разучились бегать.
Союзник убит.
Опять. Господи, мідер ще й ромить.
Жалкое создание!
Союзник убит.
Люди такие хрупкие!
Double kill.
Противник убит.
Разразится буря!
У врага серия убийств.
Давайте, знесіть ту одну ще пластиночку.
Люди говорят жалкими словами. Моя речь — это гром.
Знесли, но щось вона мені не прийшла, ну ладно. Іде й так.
Союзник убит.
Мой путь усыпан костями и полит кровью.
Іду. Ясіка завалили.
Союзник убит.
Люди утратили связь с дикой природой. Я укажу им путь.
Конец серии убийств.
Ну і все, нам то й треба було. <laughs>
Пусть буря следует за мной.
Ярость.
Як положено. Ну, давай.
Этот край не мертв, он дремлет. Я пробужу его ревом. Я призову его громом. Оставлю только кости.
Неудержимость.
Хорош.
Противник убит.
Задайвили. Братан, не туди біжиш, ну не туди.
Когда ночь темна и опасна.
Союзник убит.
Ой, боже, боже, Єсо. Господи, 0,5, такий ломфос. 0,5, ну вказувати, аж йду до тебе. Ну як ти ще помогти?
Смертные кричат «Волхи!» Фрейстром отвечает.
Ваша команда
КДР є.
Противник убит.
Давай ще собі візьмемо скорость атаки плюс дамаг. Так, що в них вообще? Тарик, не знаю, що це маг, наверно, буде, да? Маг, типа. Фіз, маг, фіз і фіз.
Я помню ваших
Башенные пластины скоро исчезнут.
Більше фізів. Коротше, треба щось буде, походу, і на це брати, на.
предков. Как они хрустели на зубах!
Треба буде трошки брати.
Разразится буря! Я сокрушу все! Вольтескор! Разразится буря!
А, блін.
Гром поглотит вас!
Я не туди спригнув. Ладно. Коротше, провтикав чуть-чуть.
Этот край приручили.
Чуть-чуть непогано так.
Я сделаю его снова диким!
Ух ти як. Прям через мою цю проскочу. Ага, смійся, смійся. Ти 0-3 йдеш, чувак. Ти ніч не забув?
Мой гром сотрясает основание мира.
Союзник убит.
Рвать мясо!
Боже, боже, тут лиш фідить.
Союзник убит.
Фідить і все. А, ти вже тут, братан, ясно з тобою, приблизно ясно. Окей.
Пусть земля дрожит от моей бури.
Чи що, не даватиму? Я щас піду, він начне цей. Я щас піду, він начне мені пушити тут.
Ха! Землю нужно удобрить кровью. Ха-ха! Бурю нельзя убить!
Молодець. Хлопці, себе не хочете зафармити? Блін.
Противник убит.
Це на боті ще теж такі вижу клоуни, що то просто неправда.
Союзник убит. Конец серии убийств.
Ой, господи, Пантеон кілька вже раз 4 умер.
Союзник убит. Серия убийств.
Коротше, вся надежда на мене і на Офелія, да?
Темные тучи.
Я поняв, приблизно поняв.
Дурное знамение для тех, кто противится дикой природе.
Ой, він непогано так уже предмети вроді збирає, треба собі буде теж щось.
Ого, дракончика забрали. Все добре з нами.
Укротить!
А тут у нас що? Нема часом нікого? Нема. Ай-яй-яй. Вже не зайду так.
В воздухе пахнет железом и кровью.
Коротше, пой поможи все, може, ні? Чи ні? Давай.
Ваша башня уничтожена. У врага серия убийств.
Гром гремит! Я сама буря!
Противник убит.
До Триндамірича щось не особо хочеться підходити.
Я сокрушу все! Мой рык погрузит мир в безмолвие. Да будет так.
Союзник убит.
Я тікаю. Оце добромся не кончить.
Разразится буря!
Поможи, поможи, бо в нього ульта там.
Противник убит.
Так. Лади. Блін. Сюди я ніяк не вспіваю. Пантьоха що тут робить? Здохнеш зараз там.
Ваша башня уничтожена.
Волибир!
Ульти поки нема. Так що.
А мое настоящее имя останется только со мной.
Що це зараз майже і не знесемо.
Ваша команда уничтожила башню.
Ух ти ж. Капець, аж от кого то на ньому така типу ульта? Чи то його же ульта, я щось не дуже шарю.
Вернешься?
Ні, ну непогано, конечно, Афелій грає.
Конец серии убийств.
Лише що, нас мало було, нас троє, їх було десь четверо.
Рази быстро!
Давай, це. Ой, Рамус пізновато прийшов.
Божество не может умереть.
Конец серии убийств.
Ой. Що, Ясуо може ся по чуть-чуть. О, Ясуо по чуть-чуть розфармлюється.
От моего рыка раскалываются горы.
Дякую.
Фрейстром поглотит вас! Разорву на части!
Конец серии убийств.
Твоя смерть была достойнее жизни.
Давай доганяти. Блін. <laughs> Ульту і так прожав. Капець. Я думав, він без ульти, він все-таки з ульту приберіг її напослідок. Що, давай, наверно, тоді так. О, зразу же. І куплю собі. 300 лайчиків. Блін, у них і АДК, і мідер добре йдуть.
Союзник убит. Получи мой грозовой плащ.
Давай. Є обзор якийсь, Ясік, Ясік, Ясік. Та тут треба було класти, Ясуо. Тут чекни, що є. Може вони, ну, вже фармлять. Боже, з тобою, з Ясуом.
Когда мой враг съел дракона,
Не туди ти скачеш, Рамус.
Союзник убит. Противник убит.
я сама буря!
Союзник убит.
Я сокрушу все!
Ой, боже. Що Ясуо, що Рамус, конечно.
Что будет, когда заживут старые раны?
Кое порють. Просто на голову не налізать. А, понакладували цих обзорів.
Многие пытались убить меня.
Ваша башня уничтожена.
<laughs> Убить божество!
Башню то продали, ну ладно.
Уничтожить!
А, все, його вже не доженеш. Себе забирати.
Союзник убит.
Ай, Рамос. Откис.
Ты жертва!
Ладно, тоді йдемо.
Союзник убит.
А на що ви б'єтеся? Ви ж в меншинстві, ребята. Мене немає, лісника нема.
Раньше историю писали клыками и когтями.
Не б'ються в меншинстві.
Разразится буря!
Так, давай, давай. Тут, конечно, кріпів дуже много откисло.
Созданное смертными будет разрушено. А дикая природа останется.
Ваша башня уничтожена. Ваша команда уничтожила башню.
Я свого, в принципі, добився.
Этот камень не от природы. У меня уже 1000 шрамов. Будет одним больше.
Противник убит.
Почти попав.
Я снова сделаю Фрельорд диким.
МПшки нема вообще.
Близится.
Так, все сюди. Давай ще. Пригодиться. Блін. Ну тут тупо нікому защищати.
Ваша башня уничтожена.
Земле дала имя богиня. У этих солнцев нет права менять его. Фрейстром поглотит его.
Блін. Ребята, так не ходіть там просто так. Тут, блін, на нас так пушать жорстко, а ви займаєтеся вообще фігню.
Конец серии убийств.
Добре. Куда не йшло? Десь тут, глядай.
У врага серия убийств.
О. Капець, але вже де є.
Враг сделал double kill.
Ще одного вбив, боже, боже, хлопчики. Щось з чимось.
Чье сердце призывает бурю?
Серия убийств.
Що, вб'єш її? О, еле вбили.
Конец серии убийств.
О, щас іду, іду, іду.
Ваша команда уничтожила башню. Ваша башня уничтожена.
Я сокрушу все! У меня уже 1000 шрамов. Будет одним больше. Все мы дети дикой природы. Я сама буря!
Вы убили врага.
Не втікнеш ти, братик.
Еще одним трусом меньше.
Та йду. Зараз прийду.
Вы убили врага.
Ну давай, давай, давай.
Кипит перед боем.
Неудержимость.
Сокрушу все!
Я прикрию.
Ты просто мясо!
Давай, пошли.
Серия убийств.
Догнали.
Я съем твое сердце!
Підем. Йдем. Окей, і ще одним слотом туди що ми візьмемо? А давай, хай буде. Подойде. Ой, хлопчики, ви б тут не билися, бо ви зараз откиснете там як мінімум двоє.
Многие взывали ко мне. Племя Аварасан, морозные стражи, коготь зимы.
Як мінімум двоє откиснете. Ну, я сам це не... Я не за... Та я не вб'ю.
Теперь я не слышу их зова.
Сам точно я не вб'ю. Ні-ні-ні, але там вони тут бігають, ти думаєш як?
Урсины говорят за людей, а природа отвечает.
Теперь твоя ложь.
Противник убит.
Ну, а тепер можеш йти.
Double kill.
Добре. А то це вже файний урон. Я думав, що там вообще фігня урончика, то на самом деле не також і поганий урон. Так. Угу.
Ветер крепчает от моей поступи, а Фрейшром набирает силу.
Ну давай, я тут маленько. Давай, давай, пацани.
Союзник убит. Ваша команда уничтожила башню. Double kill.
Ай, блін, нічого собі, з двох прокастів мене вбила, просто тупо два прокаста.
Ваша команда уничтожила башню.
Це вообще жесть. Просто тупо капець.
Ваша башня уничтожена.
Та нема кому.
Ваша команда уничтожила ингибитор.
Пантеон може його й не вбити.
Ваш ингибитор уничтожен.
Що мені щось би місто обуви ще якусь діч. Ні, це не то. Що в нас тут є? Біла природа. Ну давай. Ладно, хай буде. Хай буде так.
Я вернулся в короне из молний.
А що вони там глядають? Давай, треба пушувати це все діло. А, він уже але куди пушить. Ну пой. Пой, солодкий. Я знаю, що з тобою робити.
Легендарно.
Смертные забыли, как жили их
Противник убит.
Бо Трінда, вижу, він, ну, хоч кілів немає, але він добре робить.
предки. Пора им напомнить.
Він пропушує сторони, вон він там бот спушив повністю до інгіба.
Ваша команда уничтожила башню.
Землю нужно удобрить кровью.
Ваша команда уничтожила башню.
Кровь!
Ваша Команда уничтожила ингибитор. Серия убийств. Легендарно.
У меня уже 1000 шрамов. Будет от ним боль.
<laughs>
Победа!
Пішли ми. Поки я за ним ганявся, вони інгіб знесли. Красавчики, що? Красавці.